Акумулятор Makita двадцятого року заблокований. Заряджався на китайський заряд, тобто не в оригінальній зарядочці. Яка штука? Він зараз заблокований і перезаряджений. чотири двадцять шість, чотири двадцять п'ять. Дисбаланс мінімальний, але через те, що був перезаряд, він зараз заблокований. Буду розблоковувати, потім поставлю на розряд і на оригінальну зарядочку. Перевірю, що покаже. Так, зняв помилку. Вже працює. Акумулятор розрядив, ще не вскривав, але виявився момент, що коли ставити на зарядку, він вибиває помилку. Хоча на інструменті він зараз працює, буду його розбирати. Так, відкрив акумулятор. Акумулятор взагалі в шикарному стані, в ідеальному, можна сказати. Всередині візуально. Так, я його не тестував ще по опору, що він покаже. Елементи похожі на Samsung п'ятнадцять E. Ще не дивився. Запобіжник контрольований працює, нема обриву. Контакти також працюють, Star Protection і зарядний контакт. До речі, плата сімнадцятого року, сімнадцятого нуль шостого нуль другого. Щось цікаве таке. Не часто таке зустрічаю. Bell вісімнадцять тридцять бі. Комп'ютеру знов перевірив, вибиває, що лок заблокована. Так, у загальному. Типу не, роз... не заблокована. Не знаю. По комп'ютеру заблоковано, відповідно, через те і зарядка вибиває, що вона заблокована. І що робити? Треба ще подумати тут. Так, акумулятор на відправочку. Там можна розблокувати, але там потрібно трішки інакше програмне забезпечення запускати і тоді копіювати всі дані, міняти код і ще раз заливати ту прошивку, типу як перепрошивати виходить, потрібно повністю. Не просто там скинути помилку. І тому вирішено було, поки що відправлю, і там хай користується. Більше буде в мене можливості зайнятися програмним забезпеченням, тоді вже і розширю, так скажімо, спектр робіт. На даний момент я там відновив запобіжники, не заряджається на оригінальній зарядці. Інструмент працює, ну якось так по акумулятору вийшло.